Колеги, вітаю! Повним ходом іде підготовка до нашого конгресу, який відбудеться дев'ятнадцятого-двадцятого вересня. Програма вже в цілому сформована, програма досить насичена, ми її розширили. До речі, появилася в нас нова рубрика «Регенеративні технології». Ми їх об'єднали з ліпофілінгом. Досить інтенсивна буде жива хірургія. Буде в перший день підтяжка обличчя, в другий день буде реконструктивна хірургія. Досить інтенсивна програма з залученням зарубіжних спікерів. Дали дозвіл і поділяться своїм досвідом знані хірурги, як я вже говорив раніше, це Оскар Рамірес, Тімоті Мартін і багато інших хірургів, багато нових зарубіжних хірургів, які також будуть ділитися досвідом. Досить потужна команда по реконструктивній хірургії. Цього разу в нас буде з військового госпіталю і інші знані реконструктивні хірурги України. Так що, будь ласка, занотуйте для себе цю дату дев'ятнадцяте-двадцяте вересня. Буде наш конгрес. Зустрінемося. Удачі вам!